Рано вранці, п'ятнадцятого лютого, у Бердичеві лунали постріли. Стріляли по приватному будинку, що на вулиці Металістів. Начебто з'ясовано, що на спусковий гачок натискали двічі, але цього вистачило, аби зробити пристойну діру у дверях, потрощити два вікна і не тільки. Шматки металу, схожі на дріб, добряче пошкодили жалюзі, окрім того, пролетівши через веранду, розбили плафон для люстри у коридорі, картину, що висіла на стіні, та навіть залетіли у ванну кімнату. Про пригоду, що могла обернутися трагедією, розповіла бабуся господарки будинку Людмила Анатолівна та Тетяна, подруга родини. Її онучку з маленькою дитиною хотіли убити, заявляє пані Людмила. Але не було б щастя, та нещастя допомогло. О шостій тридцять у неділю, а саме тоді стріляли, розповідає, обох не було вдома. Напередодні онучина донька потрапила до лікарні.
Дякувати Богові, що в суботу в дев'ять часов вечора я їх завезла в інфекційне відділення, бо тому що дитина захворіла. А пів четвер... пів сьомої ранку у неділю вже був обстріл. Я пішла в больницю, занесла дитині їсти, а внучка прийшла передітися і побачила, що тут вже нас стріляли. Ну, визвали міліцію, я була в больниці. Внучка визивала міліцію, і тут вже усі бачили, що тут случилося.
Є у цій справі невеличка деталь. Жінки стверджують, що знають, хто стріляв по будинкові. Вони переконані, що це справа рук не людини з вулиці. Кажуть, ту саму особу підозрювали і у скоєнні низки крадіжок. Свого часу тут чистили і хату, і гараж. Про свої підозри повідомили правоохоронцям.
Моя внучка порядочна дитина, вона працює постійно, дитину виховувала сама, їй ніхто не допомагав. Дитина завжди чиста, в садик ходить. В тому році двері нові дочка поставила, заплатила такі великі гроші на даний час, і вікна поставила, щоб дітям було уютно жити. О, ну, страшна картина, все побите. Догадуємося, і правоохоронні органи, ми вже повідомляли, що хто це все робить.
Під час того, як були працівники міліції, було повідомлено про підозрювану особу, оскільки вже кілька разів були крадіжки за цією адресою. Останнє це було золото, перед тим ще певні дорогоцінні речі. І була повідомлена особа. Проте щоразу особа, яка повідомлялася, не було належних доказів, як повідомлялося працівниками міліції, щоб довести його вину.
Жінки кажуть, що сподіваються на об'єктивне і ефективне розслідування. Зараз, мовляв, в Україні дуже важкі часи і правда у високій ціні. Хвалити Бога, у Бердичеві немає війни, і коли мирного ранку у місті стріляють, це, підсумовують, не є нормальним явищем.
Зброя є заборонена, тому що, ну, оскільки по попередніх даних це Зброя, на яку мисливці ходять, проте дана зброя є забороненою, оскільки вона відлітає шматками металу, яка поражає все тіло. Дуже хочеться вірити на об'єктивність, справедливість і, звісно, правопорядок в нашому місті. Тому що саме від нашого містечка і йде сама країна. Та? Нам кажуть, що від кожної сім'ї, далі від кожної там вулиці, маленького селища, містечка. І ми дуже хочемо, аби був правопорядок, чесність і справедливість. Тому, щоб кожному з нас не було моторошно ходити зранку там до роботи, вести дітей до садочка, і щоб якісь навіжені особи гасали по місту зі зброєю, ми дуже віримо і сподіваємося на працездатність нашої міліції.
Міліція з цієї справи попрацювала, та ось лише чи потішать результати роботи правоохоронців потерпілу та її команду. У міськвідділі внутрішніх справ повідомили, заяву від мешканки будинку прийняли та внесли її до єдиного обліку заяв і повідомлень. Перевірку здійснював дільничний інспектор, опитав сусідів, родичів, раніше судимих осіб і тих, на кого впала підозра потерпілої. Ну а як підсумок...
Встановити на даний момент особу, яка пошкоджила майно потерпілої, не представилось можливим. Було встановлено експертами, що постріли здійснювалися з пневматичної зброї, яка на даний час дозвіл, дозвілу не потребує і реєстрації. Тобто кожна особа може придбати дану зброю. Ті особи, на яких вони вказали, вони не могли це вчинити по їхнім показам. Кожен пояснив і навіть підтвердив, де в той час вони знаходилися, коли саме було це пошкодження. Тобто кожен із них знаходився вдома, що підтвердила одного із них мати, іншого жінка. По даній заяві не було відкрито кримінальне провадження, так як воно не, не містило ознак кримінального правопорушення. І на той момент, коли пошкоджувалися вікна та двері будинку, у особи на даний момент будинку не було, і тому загрозу життю і здоров'я не становило. По даному факту відмовний матеріал, і особі була направлена відповідь.